Найпідступніший злочин Росії в Україні, який перетворив колишнє місце розваг на братську могилу. Рік тому путінські вбивці скинули бомбу на Маріупольський драмтеатр. В його стінах на той час від російських ракет ховалися близько тисячі містян. За різними даними, у той трагічний день загинули від 300 до 600 людей. Серед них чимало дітей. І росіяни свідомо цілили в театр, знаючи, що там ховаються люди. Нині рашистські пропагандисти водять екскурсії по кістках загиблих маріупольців і вигадують нові і нові фейки. І весь світ знає, хто саме винний у цьому нелюдському злочині. Про трагедію Маріуполя у спогадах очевидців, яких дивом вдалося вижити далі.
На цій площі закохані призначали побачення, зустрічались з друзями, містяни збиралися на свята. Одне із семи чудес Маріуполя, так назвали найкрасивішу будівлю міста – драматичний театр. Величні колони на вході, під дахом унікальні скульптури, поруч з покровителькою мистецтва звичайні робітники, металурги та хлібороби. І завжди було багато голубів. Маріупольчанка Ольга Демідко знає майже все про залаштунки місцевого театру. Вона роками досліджувала його історію. Каже, це священне місце.
До будівлі драмтеатру, саме на цьому місці, де знаходилася будівля, була побудована церква Собор Святої Марії Магдалини. Саме ця церква, вона була центром таким, яка об'єднувала саме православних вірян. Собор зруйнували у 30-х роках більшовиками.
Ольга пригадує, торік лютневого вечора 24 числа тут, як завжди, була призначена зустріч глядачам. Мав бути аншлаг, усі квитки розпродані. Планувалася вистава «Фріда». Акторка Анна Німайер на сцену того вечора так і не вийшла, бо, як і всі маріупольці, ховалася по підвалах від обстрілів російської армії.
Це театр. Це на виїзді о 6 ранку я прийшла. Ми їхали на виїзд з виставою. І от нікого нема, кицька і театр. А це Труфальдіна із Бергамо.
У телефоні Аня досі зберігає світлини з вистав. Видалити рука не піднімається, бо це сенс її життя. Саме ці фото врятували дівчину на так званій фільтрації. Коли росіяни захопили центр міста, вони затримали Аню. Думали, що військова навідниця. Перевірили телефон і побачили ці знімки.
Вони сміялись, бачили ж світлини з театру, те, що там з вистав. Такі, а, актриса Погорелого театра, твого театра більше нет. І всім так було весело. І я тоді теж не вірила, я кажу, та ні, ні, не може бути, там кам'яна будівля, там з білого каменю, його неможливо зруйнувати. Ну як взагалі?
Навіщо руйнувати театр?
На той час в театрі ховалося десь 1500 маріупольців з усього міста, чекали на евакуацію. Містилися скрізь, де можна, на всіх чотирьох поверхах, окрім сцени та глядацької зали.
Вот здесь, в полуподвальном помещении, у нас находятся люди.
Військові та волонтери привозили сюди їжу та воду, приходили люди з сусідніх кварталів. Усі думали, що це одне з найнебезпечніших місць у Маріуполі. Проте російський пілот знав, куди цілився, навмисно, бо напис «Діти» великими літерами на асфальті перед театром було видно навіть із супутників.
Сейчас люди пытаются эвакуироваться.
За 4 дні до авіаудару по театру в російських телеграм-каналах ширилися фейкові повідомлення, мовляв, українські війська планують провокацію в будівлі драмтеатру, аби потім звинуватити в цьому Росію. Проте тепер усім достеменно відомо, це така тактика у росіян, яку вони застосовують постійно. А от як таке, після захоплення Маріуполя в приміщенні зруйнованого театру окупанти спеціально підготували картинку «Антураж». Привозили сюди журналістів, і російських пропагандистів, і іноземних кореспондентів, лояльних до Кремля. Проводили так звані екскурсії.
Это одежда украинских военных, вот они переодевались. Не трогай руками, там закладка может быть.
Марні потуги російської пропаганди спростовують очевидці. Згадують, ворожі снаряди потрапили прямо у серце театру, у сцену. Просто втиснули потужний дах будівлі. Люди рятували один одного як могли.
Со служебного входа услышал крики о помощи женщины, и это. Ну, рванул туда, в подвал, через плит. Я одну женщину начал тянуть. Раненая, тяжелая. Слышу, вторая кричит. Я опять туда. И она: не бросай только меня тут, не бросай. Потом она говорит: найди мою дочку. В общем, нашел я дочку. Чудо какое-то.
Дмитро дивом вижив у театрі, отримав контузію, знепритомнів. Після вибуху прокинувся в іншому місці. Пораненого його забрали знайомі. Він геть спростовує версію російської пропаганди, що театр ніби був військовим об'єктом.
Там военные не прятались. Ну, а говорят, что по драмтеатру именно ударили из-за того, что там были военные, ну, украинские.
Нині Дмитро переїхав до Львова, будує своє життя заново. Як згадує про події 16 березня минулого року, то сам дивується, як вдалося вижити. Біду люди передчували за кілька днів. А скільки під завалами залишилося загиблих, цього ніхто достеменно не знає.
Це було передбачуване те, що сталося, тому що літак літав кожен день, Кожен день ми чули, що щось пролітає, і з дня на день воно могло статися і так. Якщо б було там 600, то половина могла загинути, тому що я був не... Ну, я думаю, що я був посередині прям між ударами, і то я ж кажу, 3 дні без свідомості, я міг їх загинути.
Знайдені тіла загиблих маріупольців окупанти у мішках вивозили за місто та скидали у братські могили. Як кажуть містяни, які лишилися в зруйнованому місті, навколо театру й досі чутно трупний запах. Люди стараються оминати цю колись улюблену усіма площу.
Але на місці драмтеатру вже не може бути театру. Що б там окупаційна влада не робила, це має бути меморіал.
Нещодавно росіяни демонтували залишки театру, залишився лише фасад. Проте окупаційна влада навіть проводить концерти на площі біля театру. І виглядає це як знущання над пам'яттю загиблих.
Вони там займаються 100% пропагандою і підтримкою окупаційної влади, виступають для містян, даючи їм надію, що буде світле майбутнє, якого зараз немає і бути не може.
Весь колектив театру розкидало по всьому світу. Хтось роз'їхався містами України, хтось вирушив шукати нової долі за кордон. Але частково маріупольська трупа відновила свою роботу в Ужгороді.
Складно його назвати мені, як досліднику Маріупольського театру, саме тим театром, який був до повномасштабного вторгнення. Це не той театр зовсім, хоча там і залишилися деякі актори з Маріуполя.
Я знайду свій театр. Так я приїхала.
І вона таки знайшла свій шлях. Акторка Анна Німайер переїхала до Черкас. Тепер служить в музично-драматичному театрі. Її там прийняли. Про майбутнє Аня майже не думає, але, каже, не минає й дня без згадок про рідний Маріуполь. Сподівається, колись знову вийти на сцену перед маріупольцями. Але то вже буде зовсім інша сцена, зовсім інший театр. Єдине і безумовне – це буде український вільний Маріуполь. GENNADIY STAMBULA, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
І далі просто тут у студії говоримо з нашим кореспондентом, автором кількох документальних фільмів про Маріуполь Геннадієм Стамбулою. Він завітав до нашої студії. Геннадію, вітаю тебе.
Привіт.
А ти сам маріуполець.
Так.
Навіть ти мені повідомив, що ти народився в третьому роддомі.
Так. Багато років в третьому роддомі народився.
Багато років тому.
Да, багато років тому.
Не будемо вказувати скільки, якщо дозволиш. Геннадію, ти коли дізнався рік тому про драмтеатр і все, що там сталося, твої відчуття?
Ну, це, по-перше, не вкладалося в голові. В той момент, в той ранок, коли це сталося, я був на роботі. Тут в ньюзрумі готували випуск, і в стрічках новин було повідомлення про театр. Спочатку була інформація, що ні, це там люди вижили, евакуювалися, врятували людей, але потім згодом була інформація, що було багато загиблих, драмтеатр не вцілів. А в голові не вкладалося, як це взагалі може бути. Всі знали тоді, да, і бачили в сюжеті, що напис була «Діти».
Діти, да. Угу.
Тобто, який висновок робимо? Да? Це вони знали, вони це зробили навмисно.
Вони знали. Так, це було навмисне вбивство, масове.
До речі, востаннє в Маріуполі я був в січні минулого року, на Різдвяні новорічні свята приїжджав. Десь тиждень був у Маріуполі. І десь кожного вечора, десь 5 днів, з друзями, з рідними були там на драмі.
Угу.
Це місто зустрічі в Маріуполі було. Тоді стояла новорічна ялинка. І потім згодом таке відчуття, знаєш, інтуїтивне відчуття, що ніби прощалися тоді з театром. І про це кажуть багато моїх знайомих, які також в січні там багато часу проводили, щось відчували.
Щось відчували.
Да? А тоді ще, пригадую, коли я збирався їхати на новорічні свята в Маріуполь, знайомі мені кажуть, а я не хотів їхати. А знайомі кажуть, та їжджай, коли ще ти зможеш поїхати туди. І ця фраза так запам'яталася мені, і от ця фраза, друзів, вона і стала таким поштовхом, да, до того, щоб я поїхав тоді.
Угу.
А потім, коли уїжджав з Маріуполя в Київ, не міг взяти квитки. Там на 2 тижні, на 2 дні я затримався, ніж хотів їхати. Ну, от, так, і, до речі, що мене саме пов'язує з драмтеатром, десь після закінчення інституту, а за першою освітою я актор драматичного театру, до речі,
Угу.
я пройшов навіть прослуховування в драматичному театрі.
Тобто ти б міг там працювати?
Міг би там працювати.
Угу.
Але так склалися обставини, що мені тоді запропонували роботу на маріупольському телебаченні ведучим новин.
Телебачення закрутило тебе.
І я пішов, так, да, я пішов, і з того часу все закрутилося.
Угу. Але на телебаченні ти зараз відомий журналіст, ти зняв 3 фільми про Маріуполь і маріупольців. З яким серцем ти їх знімав? Які, можливо, якась історія була, емоції? Ну, це важко, я розумію, що це важко.
Це важко, дуже важко. Деяких героїв фільму я знав до цього в Маріуполі, коли я жив.
Угу.
З деяких знав заочно, тут познайомилися. От ти запитуєш, а я пригадую момент, коли ми знімали перший фільм «Маріуполь поза зоною». Ми були зйомки в Запоріжжі, в центрі для переселенців, саме той центр, куди вперше приїжджають маріупольці евакуйовані. І тоді було інтерв'ю з Марією, героїнею, волонтеркою. І коли закінчили, вона каже: можна обійму тебе? І поза мною сиділа наша режисер Надя Зуєва. Вона каже: Гена теж з Маріуполя. І ця фраза така, знаєш, стала для мене тригером.
Це був емоційний момент.
Да. І от мимоволі сльози з очей пішли. І цей момент, ну, он за пропозицією Наді він увійшов.
Гена, залишається менше хвилини, на жаль.
Так.
А дуже, дуже коротко. Я знаю, що ти зробив татуювання на честь рідного міста.
Так.
Можеш показати?
Ну, <laughs> так, це татуювання
Є? <laughs> Будь ласка, покажи. Це чудово.
Маріуполя, якщо бачиш, да?
Так.
Знавці татуювання кажуть, якщо зробив одне, я завжди був проти татуювань. Але це татуювання в мене бажання з'явилося саме в березні торік.
Угу.
І я сказав, якщо мої рідні виживуть, тоді я зроблю це.
Я дуже радий бачити на тобі це татуювання. Це значить, що твоя родина вижила.
Знавці кажуть, якщо зробив перше, то буде друге. І я вже знаю, яке ще буде татуювання доповнення.
Гена, на жаль, треба закінчувати розмову.
Добре.
Це GENNADIY STAMBULA, і ми б могли говорити ще довго в кадрі. Це наш кореспондент, мій колега і автор щонайменше трьох фільмів документальних про Маріуполь і маріупольців. Обов'язково подивіться. Усі вони доступні онлайн, наскільки я розумію.
Так, можна подивитися на YouTube-каналі «Подробиці».
Абсолютно. Дякую, Геннадій.
Дякую.